Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Таро Україна. Сьогодні хочу подивитись Херсон, Херсонщину, Одесу, Одещину, Миколаїв на жовтень місяць. Що чекає? Які загальні тенденції місяця, які підсказки, які поради. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні відео. Херсон, доброго вечора. Херсонщина. Херсон у жовтні. Страх. Як смерть прийде там, туди, де вже була. Без світла можете бути, на жаль. Без ресурсів показують проблему по воді і проблему по світлу. Херсон, жовтень. Багато обіцянок буде, але кажуть, що якісь гроші все ж таки виділять. Тобто не всі пусті обіцянки. Буде допомога, але дуже гучно і страшно. Моторошні ночі. Херсон, жовтень. Дуже хочеться якось як відпочити, трошки себе побалувати, трошки порадіти життю. І знаєте, як день і ніч. То відчуття, що все добре і рівно, то страх і боязнь вийти кудись. Знаєте, страшно на вулицю йти. Херсон, жовтень. Треба захист посилювати. Дуже багато ворогів снує по місту. Буде рух наших військових. Втомилися. І влада місцева морально також виснажена. Будуть якісь претензії зверху спускати якісь наративи, які, ну, в принципі, неможливо виконати. Багато руйнувань. Якась місія може приїхати, знаєте, може, нібито з допомогою, але все це здебільшого для галочки. Знаєте, ми у вас були, так, Херсон потерпає, ви тримаєтесь. Руйнація може бути багатоповерхівка і адмінбудівля велика.
Багато хлопців ваших іде вперед-вперед на ворога. Дуже так, це треба обережно казати, буде зачистка у владі місцевій та обласній. І, на жаль, чомусь людей, які хочуть правду знати, їх приберуть, щоб менше базікали. Херсон жовтень. Ні, смерть іде. Смерть іде. Здається, що все благополучно. І так іде, знаєте, ворог хоче, щоб в місті залишилися, ну, могли вижити тільки військові. В нього це не вдасться, ну, або тільки підготовлені люди, знаєте. Йому це не вдасться, але він буде намагатись. Він такий буде терпляче йти до своєї мети. Руйнувань багато буде. Херсонщина деокупована, жовтень. Намагаємося укріпити, захистити, але це повністю неможливо. Буде якесь ураження по наших військових, але ворог тут там розпише, навіть що він там чуть ли не зупинив наш наступ, який він молодець. Насправді всього цього не буде. Не буде. З нашого боку мінімальні втрати, але кажуть, що дуже небезпечно для цивільних осіб на деокупованій Херсонщині. Херсонщина окупована. Жовтень. Якісь нові позиції у нас будуть. Ми просунемось. Просунемось, але дуже сильно смерть іде, дивіться. Прям в повітрі будуть великі бої. І втрати великі будуть, як наші, з нашого боку, і з боку ворога. Якийсь процес запускається, але він не дуже швидкий. Щоб повністю звільнили, не бачу. Потроху бачу. Треба було б швидше, не можна так казати, можливості швидше є, але на все свій час. Але так, як іде. Активізується, більш активний ворог буде.
Одеса жовтень. Одеса жовтень. Одеса жовтень. Одеса готова до ворога. Знаєте, одесити знають, що ворог не заспокоїться. Це їх вибір. В якому сенсі? В тому, що вони не будуть тікати, вони, ну, нападеш, нападай, ми будемо відбиватись. Тобто ми ховатись від ворога не будемо. Ми будемо робити красу у місті, ми будемо святкувати все одно, ми будемо жити, як би ти не хотів нас цього позбавити. Одеса, жовтень. Якісь будуть прохання до місцевої влади, покращення, захисту, підтримки, але не почують вас, будуть зайняті своїми якимись грошовими справами. Ворог буде активний і не один раз. Саме що стосується Одеси. Люди об'єднаються, когось можуть перемістити до вас навіть. Переміщуються люди. Містяни об'єднаються і допомогу нададуть самі. Якщо від держави не можемо дочекатись, допоможемо самі тим, хто потерпає. Одеса жовтень. Ну, люди до вас їдуть, розумієте? Люди, якісь новини. Влада буде про щось замовчувати, ви будете хотіти знати відповідь. Поки тиша буде, поки буде тиша. Є небезпека прильотів і руйнувань. І це не тільки порти. Це важливі об'єкти. Він вбачає в них військові. Адмінбудівлі можуть бути. Активність ворога, ми розуміємо, що пов'язана з якимись нашими операціями на воді. Операції на воді будуть. Будуть вдалими. Одеса жовтень. Небезпека з води біля води. Іде. Це через, знову ж таки, через заколесницю, через наш рух. Через те, що ми атакуємо, і ми як відповідь отримаємо. Це, ну, звучить, як ми ото провокуємо ворога. Ні. Ворог і так би нападав, але він з особливою жорстокістю це буде робити. Буде інфраструктура портова і в районі також буде біля води небезпечно, з води буде заходити район.
Одеський буде ворог. Навіть спеціально обстрілювати, щоб по людях завдати втрат. Людям завдати втрат. І не тільки щоб забрати життя, а щоб зруйнувати нормальне життя, знаєте, забрати ресурс, забрати житло, лютувати буде ворог. Вогню багато буде, на жаль, у жовтні. Жовтень, жовто-гарячий, на жаль, така буде ситуація. Миколаїв, жовтень. Колесо фортуни, дивіться, йде, що на Одесу, що на Миколаїв. Ви стоїте, все буде добре, в принципі, але перед місця є прильоти. Дуже буде хотіти, один момент буде важкий, буде хотіти в місто прям влучити. Це може вдатися. Буде знати чомусь, де військові перебувають біля міста. І буде туди цілити. Хтось здасть інформацію. Будуть гучні моменти, але можете пройти жовтень з ресурсами. Буде бити по ресурсах, але здебільшого просто в поля. Ворог якось свою увагу на вас повернув. І можуть бути знову гучні моменти, але показує, що можливо уникнути серйозних наслідків на жовтень.